Лідери ЄС домовилися продовжити санкції проти Росії на 6 місяців, але 18-й санкційний пакет не ухвалено, він відтермінований. Проти виступила Угорщина. І загалом проти підсумкової декларації Європейського Союзу, як я вам то вчора розповідав, виступив Орбан і сказав: не можемо ми приймати Україну до Європейського Союзу, тому що ця країна воює. Якщо ми приймемо воюючу країну до ЄС, то це буде означати, що під загрозою весь Європейський Союз. Нині, друзі, Орбан поширює дуже чітко тезу Медведєва про те, що Україна тепер не може бути і членом Європейського Союзу, оскільки якщо раніше Європейський Союз це був виключно економічний блок, сьогодні у ЄС чим далі, тим гучніше лунають заяви про те, що він має бути оборонним союзом. Поки що немає розмов про те, щоб створювати армію або щось інше, але оборонна стратегія реально змінюється. Саме тому я вважаю, сьогодні Угорщина так активно виступає проти нашого членства в ЄС. Але Європейська комісія на підсумковій прес-конференції заявила про те, що вони підтримують старт переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Можливо, технічно переговори такі триватимуть, але допоки не буде переобрано Орбана в Угорщині на виборах 26-го року, а його політичне майбутнє тепер дуже сумнівне, то не варто очікувати того, що якісь рішення будуть ухвалені саме на рівні Європейського Союзу. Тому ми об'єктивно налаштовані позитивно і доволі оптимістично на наше членство в ЄС, але є от такі проблеми всередині самого Європейського Союзу. Втім, я вважаю, що певні зрушення будуть. Завжди знаходили інструменти торгів із Орбаном, думаю, знайдуть і цього разу. І дуже бажано було, щоб у 18-му санкційному пакеті було ухвалено рішення про зменшення ціни на нафту, яка зараз тримається, слава Богу, на рівні не більше 67 доларів. І є всі перспективи, що ціна зменшиться ще. Чому? Тому що з 1 липня Саудівська Аравія суттєво збільшує знову видобуток нафти, і на ринку її буде більше. Також президент Європейської ради Антоніу Кошта під час підсумкової прес-конференції заявив, що Європейському Союзу потрібна єдина система оборони, про що я вам сказав трішки раніше. Ця система має дозволити ефективно стримувати Росію. Кошта заявив, що в умовах зростаючих безпекових викликів, пов'язаних насамперед із агресією Росії, Євросоюз більше не може дозволити собі просто фрагментовану оборонну політику. Це важлива заява, оскільки зараз Європейський Союз міркує про системність. Системність, яка присутня в НАТО. Натомість, каже він, потрібна скоординована загальноєвропейська система. Нібито саміт НАТО і завершився доволі позитивно для Європи, але Європа правильно говорить про те, що треба дбати і самому про свою власну безпеку.
Очільник Європейської ради також наголосив на необхідності відмовитись від усталеної практики дублювання оборонних спроможностей у кожній окремій державі і закликав до консолідації зусиль, спільних закупівель, уніфікації стандартів, розвитку оборонної промисловості, залучення приватного капіталу. На перший погляд загальні фрази, але за ними криється системна робота, яка буде проводитися. Хотілося б, звісно, щоб європейці робили це набагато швидше, аніж то нині. Також цікавою є заява Канади. Міністр оборони Девід МакГінті заявив про те, що його країна вивчає можливість спільного виробництва військової техніки з Україною, насамперед безпілотників. За його словами, модель співпраці буде схожа із моделлю, яку ми започаткували із Данією, Францією, ну і Великою Британією, я тут додаю від себе. Але федеральний уряд Канади розглядає варіанти фінансування виробництва як в Україні, так і в Канаді, зокрема через залучення канадських компаній, які можуть отримати промислові переваги від такого партнерства. Це означає, що буде гібридний формат спільного виробництва зброї України та наших партнерів як у Європі, так і в Канаді. Сподіваюся, що такі спільні виробництва, можливо, будуть і зі Сполученими Штатами Америки. Поки що не доводиться про це говорити, але все ж таки я не полишав би таких надій. І це означає, що в найближчій перспективі Україна буде отримувати зброю, необхідну для того, щоб стримувати російську агресію. Це дуже важливо, особливо на тлі майбутніх переговорів із Росією, які, як на мене, точно відбудуться, якщо, наприклад, не цього місяця, то наступного. А тепер, друзі, ситуація на Близькому Сході. Операція, яка була проведена Ізраїлем і Сполученими Штатами Америки проти Ірану, нібито на перший погляд є ефективною, оскільки призвела до деескалації на Близькому Сході, але є сумнівною з точки зору ефективності ударів США по ядерних об'єктах Ірану. Дуже величезний скандал нині розгорівся в Сполучених Штатах Америки та загалом у світі. Республіканці проти демократів, Трамп проти тих, хто його критикує за те, що атака була неефективною. Мовляв, ядерні об'єкти вціліли, а збагачений уран невідомо де. Ну, принаймні МАГАТЕ також говорить про те, що вони не знають, де він знаходиться. Нібито було злито документ розвідки Сполучених Штатів Америки у пресу, і саме він спровокував гучні заяви як з боку демократів, так і відповіді Трампа і його, звісно, команди. Але сьогодні вранці глава іранського МЗС заявив про те, що ядерні об'єкти Ірану отримали масштабні і серйозні пошкодження. Чому така заява пролунала, я вам поки що сказати не можу, але зацитую. Мушу сказати, говорить Аракчі, що пошкодження є масштабними і серйозними. Однак питання щодо того, чи мають інспектори МАГАТЕ прибути для повного ознайомлення із ситуацією, повинно вирішуватися відповідно до закону, ухваленого парламентом. Так, друзі, парламент Ірану ухвалив закон, яким передбачено припинення співпраці із організацією, яка займається саме спостереженнями за атомною енергією в кожній країні, з МАГАТЕ.
І він додав, що остаточне рішення з цього приводу має ухвалити Вища рада національної безпеки Ірану, яка, власне, і фіналізує цей документ, поставить підпис під ним. Вже відомо про те, що документ вступив у силу. Але мені це особисто вказує на те, що, певно, є якісь домовленості кулуарні про те, що публічно Іран буде говорити, що удари були успішними і ядерні об'єкти зруйновані для того, щоб показати в доброму світлі Сполучені Штати Америки на чолі із Трампом. В той же час європейська розвідка вважає, що Ірану вдалося сховати від удару Сполучених Штатів Америки понад 400 кг збагаченого урану. Те, про що я вам сказав, і це повідомлення вчора рознесли в усіх західних засобах масової інформації. Але сьогодні та ж CNN пише, що Сполучені Штати Америки хочуть запропонувати Ірану інвестиції в 30 мільярдів доларів, зняття санкцій і доступ до заморожених активів в обмін на відмову від ядерної програми. Ну, наскільки великі перспективи такої домовленості, я вам зараз сказати не можу, але це справді може бути великою угодою в стилі Дональда Трампа. І це буде, друзі, без перебільшення, перемогою не лише Трампа, а й всього західного світу, і нашою також. Тому що після такої угоди співпраця Ірану і Росії буде помножена на нуль. І в такий спосіб Іран повертатимуть до західного світу. І відірвуть в тому числі і від Китаю, і Росії. Не остаточно, але дуже далеко вони від них відійдуть. Тому за цією історією треба слідкувати. Тепер щодо торгових війн Дональда Трампа. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн повідомила про те, що Сполучені Штати Америки направили до Європейського Союзу оновлену торгову угоду. Деталі вона не розкрила. І сказала, що угода може бути укладена, а може бути і не укладена. Поки що в неї немає однозначної позиції. Я так розумію, що вимоги, які висунув Дональд Трамп, вони доволі неприйнятні для ЄС.